Павлюк.
Я особисто. У мене біля хати постійно знаходиться якась машина з номерами постійно заляпана, різних марок. Постійно. Один раз я старався підійти, постукав у віконечко, хотів сказати, що ви, хлопці, може, ви загубилися, так довго дочекаєте, на що завівся мотор, поїхав. Постійно бачу, за мною слідкують в місті. Я ж трошки теж маю досвід того всього, повірте мені. Я бачу, що робиться. І за останню інформацію, так само, ну це конфіденційна інформація, дійсно там того тижня в п'ятницю офіційно, сказали, що офіційно дозволили прослуховувати телефон.
А ще хто?
Тому я перепрошую, тому я сьогодні, тому що я вам сказав на початку, сьогодні мої адвокати будуть звертатися, звичайно, офіційно всі правоохоронні органи, щоб дали мені підтвердження. Якщо таке дійсно буде підтвердження, значить нема питань, це їхнє право вести за мною там слідство.
Такого підтвердження ніхто не дасть.
Якщо такого не буде, то я, власне, хочу ще раз, от то, що говорили мої колеги, побратими, зрозуміти одну річ. Я в політиці з 93-го року і в партії, яка називалася СНПУ, з 93-го року, зараз «Свобода» називається. Я не боюся нічого, повірте мені, я боюся тільки Господа Бога за свої гріхи, бо ми всі грішні, я в тому числі. Але те, що вони хочуть робити і роблять з дітьми нашими, ви знаєте, це переходить межу. І я офіційно кажу, якщо, не дай Боже, щось станеться, я буду діяти адекватно те, що мені дозволить Господь Бог зробити. Я буду так діяти. Тому що це перейшло межу, це переходить межу. Я розумію, що комусь свобода неприємна, недобра, на місцях, в Києві, хтось комусь ми заважаємо. Я розумію, у нас немає ідеального. Ми такі самі грішні люди в свободі, як і всі. Маємо мінуси, маємо плюси. У нас немає білих пухнастих. Але переходити оту, знаєте, межу людяності, ну не можна. Я вам чесно кажу, не можна. Тому що ми всі потім будемо відповідати перед Богом за те, що ми чинимо, що ми робимо.